Вогню не буде. Поки що. У Сумах пікетували обласну прокуратуру. Та обійшлося без обіцяного організаторами фаєр-шоу. Мітингувальники виступили проти призначення Сергія Маслюка на посаду заступника прокурора Сумської області. Чим все закінчилося, знає Світлана Паламарьова.
Спочатку акція протесту нагадувала політичну.
Пришел поддержать свою партию. Пока вам так сильно не готов ответить. Сейчас вот разберемся, тогда могу вам точно сказать.
Але згодом нам вдалося знайти й більш обізнаних у ситуації активістів.
Виступаємо проти призначення заступника обласного прокурора Маслюка. Е, Прийшли через те, що це людина старої влади, людина, ну, якої не повинна бути в новій влади.
Виступаємо не тільки проти беззаконня прокуратури, а виступаємо вообще, щоб вимести от эту всю злочинну владу, все, що осталося від Януковича, щоб воно не було при власті.
Сергія Маслюка призначили на посаду заступника прокурора області дев'ятнадцятого грудня. До цього він працював також заступником, але в прокуратурі міста Суми. Кажуть, там і набрався гріхів.
Закривав фактично всі справи, не давав просуватись. І така одіозна особа, замість того, щоб піти на смітник історії, чомусь іде на підвищення. Таким чином Генеральна прокуратура просто плюнула в обличчя сумчан, особливо тих сумчан, які активно боролися з режимом Януковича.
Помітингували, зробили спробу перекрити дорогу і напросилися до В О прокурора області.
Я запрошую, відповім на всі питання.
Головне з яких, чи звільнять щойно призначеного Маслюка з посади у зв'язку з суспільним резонансом.
Його призначив генеральний прокурор, але я його керівник на сьогоднішній день. У мене немає жодних підстав відсторонювати його від обов'язків.
На цьому й згорнули акцію. Палити шини пікетувальники сьогодні не стали, а тільки залишили їх разом із коктейлями Молотова біля входу в прокуратуру. На згадку. Закінчили ж пікет вигуками не для жіночих вух.
Слава Київській Русі!
Світлана Паламарьова, Антон Загайко. На часі новини.
Заступник прокурора Сумської області Сергій Маслюк, призначення якого здійняло такі емоції та привело людей під стіни прокуратури, говорить, обвинувачення на його адресу не мають під собою жодних доказів. Додає, не боїться перевірки в рамках закону про люстрацію, до людей же не вийшов, бо так вирішило його керівництво.
Політикум сьогодення вважає, що е, прокурори перед призначенням повинні проходити з ними узгодження. Але це не відповідає чинному законодавству. Тому е, цю акцію е, часову я розцінюю як е, можливість вплинути на мене.
Нагадаємо, Сергій Маслюк в органах прокуратури з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року працював у Білопільському, Глухівському районах, був першим заступником прокурора міста Суми. У дві тисячі тринадцятому році між ним і тодішнім міським головою Геннадієм Мінаєвим розгорівся конфлікт через поновлення кримінальної справи проти сина екс-градоначальника за бійку, що відбулася за участі хлопця ще у дві тисячі четвертому році. Щоправда, за півроку кримінальну справу закрили. І ще одна деталь. У дві тисячі дванадцятому Році інший народний депутат Андрій Деркач публічно звинувачував Сергія Маслюка, начебто прокурор служить дахом місцевому гральному бізнесу. Але далі справа не пішла.